Вітаю вас, шановні телеглядачі! Наша програма «двадцяте століття. Херсонський хронограф» дозволяє озирнутися на півстоліття назад, побачити, якими були тоді люди, яким був час, як розвивалися села і селища, маленькі і великі міста Херсонщини, і, зокрема, обласний центр. Наші телеглядачі зі стажем, я маю на увазі телеглядачів нашої програми, добре пам'ятають, як ми показували забудову вулиці Ушакова, як відкривався готель «Київ», реконструйований залізничний вокзал, з'явився пам'ятник Леніну на площі Свободи. Я думаю, з часом вже інші журналісти розкажуть про, тисяча, про дві тисячі третій рік, про двохсотдвадцятип'ятиріччя Херсона. Дійсно, цей рік ми зустріли достойно. Якщо згадувати шістдесят сьомий, то там також готувалися до, ні, не до ста дев'яносторіччя Херсона в шістдесят восьмому році, ні до двохсотріччя Херсона у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, а до п'ятдесятиріччя Великого Жовтня. Ну, ясна річ, що святкували сьомого листопада, але готуватися почали ще у січні. Дивилися плани, розробляли стратегію, а вона була такою. Кожна центральна вулиця повинна мати своє якби значення. Одна вулиця культурологічна, інша спортивна, інша товарів народного споживання, різних досягнень у виробництві і сільському господарстві. Давайте подивимося от на процес підготовки.
Якими будуть вулиці Херсона в дні святкування п'ятдесятиріччя жовтня? Саме про це йшлося вчора на виставці ескізів місцевих художників, яку відвідали члени бюро обкому і міськкому партії. У дні жовтневих свят проспект Ушакова і площа Свободи в яскравих пано і транспарантах відображатимуть етапи п'ятдесятирічного шляху країни. На вулиці Перекопській художники пропонують розповісти про перемогу молодої країни Рад у роки громадянської війни, а на вулиці Горького про досягнення культури, охорони здоров'я і спорту. Тематично будуть оформлені також вулиці Суворова, Кірова, Привокзальна площа та інші вулиці і парки Херсона. Члени бюро обкому і міськкому партії зробили низку зауважень щодо оформлення обласного центру у дні Великого свята.
На вулиці імені Ілюші Кулика закладено ста двадцятидев'ятиквартирний будинок. Роботами керує молодий майстер Олександр Литвинович. А працює тут уславлена комплексна бригада Григорія Тускалієва. Вже понад двадцять років споруджує житло для Херсона знатний бригадир. Зовсім недавно Григорій Ізмаїлович приїхав з Ташкента, де шість місяців працював на відбудові міста, що потерпіло від землетрусу. Не підвів херсонців бригадир, його старанність була відзначена. Ташкентці подарували йому годинника, а президія Верховної Ради Української Р С Р нагородила почесною грамотою. Майстер і бригадир – добрі друзі. Перш ніж взятися за якусь справу, вони завжди радяться. І такий обмін думками дуже корисний. Він плодотворно впливає на хід робіт. Сьогодні бригада завершила укладання плит фундаменту. Мета будівельників – завершити спорудження цього житла до п'ятдесятиріччя Великого жовтня. Саме хід робіт показує, що зобов'язання буде виконано. Коли ви одержите ключі від квартири і справлятимете новосілля, не забудьте, що цей будинок споруджувала бригада Григорія Тускалієва. Як ми повідомляли, за успіхи у соціалістичному змаганні минулого року радгосп «Комсомольський» завоював перехідний червоний прапор Міністерства меліорації водного господарства та Республіканського комітету профспілки. У вівторок трудівники прийшли до клубу на урочисті збори. Директор радгоспу товариш Зленко коротко доповів про підсумки минулого року і здобутки колективу. А вони досить вагомі. Рисоводи зібрали по шістдесят з лишком центнерів білого зерна з гектара на площі триста шість гектарів. Перекрито плани здачі державі хліба, м'яса, молока, яєць. Радгосп одержав майже шістсот двадцять дев'ять тисяч карбованців чистого прибутку. Вручаючи червоний прапор, член президії Республіканського комітету профспілки товариш Щепіжко побажав трударям Комсомольського нових здобутків у змаганні на честь п'ятдесятиріччя радянської влади. Схвальними оплесками зустріли присутні виступ героя соціалістичної праці ланкової рисоводів Лідії Дудченко. Ми боротимемось за те, сказала вона, щоб цей прапор не був перехідним. Працюватимемо так, щоб його назавжди прописали у нашому радгоспі. Колектив радгоспу гаряче поздоровили секретар Скадовського райкому партії товариш Білов, а також завідувач сільгоспвідділу обкому партії товаришка Проценко. Колектив радгоспу дав слово трудитись у ювілейному році ще наполегливіше і порадувати батьківщину новими звершеннями у комуністичному будівництві.
Новокаховський розсадницький радгосп. Тут же подбали про те, щоб трудівники міста своєчасно одержували свіжі овочі. Вже висаджено три гектари ранньої капусти, посіяно редис, моркву, столові буряки, цибулю. Поки що вода до каналу не пущена, але втрачати часу не можна. Ось чому керівники радгоспу організували зволоження землі таким засобом. Радгосп славиться високими врожаями ранніх овочів, та й не дивно. Адже тут п'ятсот чотири гектари зрошуваних земель, яких досхочу напоює Північно-Кримський канал. Подбали радгоспівці про вирощення місцевої картоплі. Вже посаджено дванадцять гектарів бульби. Робітники підприємства обіцяють зібрати врожай овочів і картоплі, достойний ювілейного року.
Коли святкували двохсотдвадцятип'ятиріччя Херсона, то в центральних засобах масової інформації говорили про Херсон як про один з наймолодших обласних центрів України. Це і правда, а з іншого боку, Херсон є найстарішим великим містом на півдні України. Він старший, ви знаєте, і за Одесу, і за Миколаїв, і за Сімферополь, і за Севастополь, ну, найстаріший. А є в нашій області і одне з наймолодших міст – це Нова Каховка. Про історію Нової Каховки ми вже розповідали в наших програмах. Сьогодні ми покажемо вам Каховський, Новокаховський електромашзавод, Південелектромаш, як ми його називаємо зараз. Чому його побудували саме в Новій Каховці? Ну, коли вже спорудження ГЕС завершилося, Каховської, робітничі кадри залишилися, багато хто залишився тут, і цей кадровий потенціал, безумовно, треба було використати. І от побудували, можна сказати, на голій землі в Таврійському степу великий завод, який добре пропрацював ці десятиліття. Першу продукцію він видав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, а от у шістдесят сьомому році святкували електромашівці своє десятиріччя.
Трохи більше десяти років тому тут на піщаних кучугурах гуляв вільний вітер. А нині на десятках гектарів розкинулися корпуси Новокаховського електромашинобудівного заводу. Зусиллями працьовитих людей виросло одне з кращих підприємств півдня України. Напередодні першотравневих свят тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року молодий завод дав першу продукцію. Йшли роки, зростало підприємство, росли й гартувалися люди. Висококваліфікованими робітниками стали і Майя Хлабистіна, і Таїсія Андріянець, і Ганна Мартищук та багато інших ветеранів праці. В перших рядах передового колективу йде чудова плеяда ударників комуністичної праці, а їх на заводі чимало. Сьогодні восьмитисячний колектив електромашинобудівників відзначає десятиріччя рідного підприємства.
За десять років на заводі виготовлено майже мільйон двісті тисяч різних електродвигунів, загальна потужність яких становить більше потужності шістдесяти Каховських ГЕС. Продукція з маркою «Зроблено на Новокаховському електромашинобудівному» добре відома не тільки в різних куточках нашої неосяжної батьківщини. Нині електродвигуни відправляються на Кубу і в Корею, Англію, Непал, Японію, Фінляндію, Індію і Канаду. сорок дві зарубіжні країни користуються продукцією новокаховчан. Добрими трудовими ділами зустрічає славний колектив першотравневі свята. Давно відгриміли бої Великої Вітчизняної, колишні воїни повернулися до мирної праці. Професію будівельника обрали колишній заступник командира полку Георгій Іванович Ларіонов і офіцер радянської армії Яків Михайлович Новиков. Георгій Іванович нині очолює четвертий загін будівельників Дніпровського басейнового управління, Яків Михайлович – старший виконроб. І ось чергове завдання: на вулиці Прикордонній треба звести стоквартирний житловий будинок. Умови незвичайні, пливуни. В основу будівлі підуть залізобетонні палі. Досвіду будівельників чималий, та ще коли поруч такі досвідчені фахівці з бригади Макара Яковича Валуєва, як Іван Кобзар, Василь Філіпов, Анатолій Димченко, Гаррій Зорін, як майстер Валентин Субота. Мине небагато часу, і на прибережній околиці міста виросте ще один добротний красень. Ще півгодини до початку роботи, та головному інженерові Каховського автобусного парку Петру Максимовичу Гузарю турбот не позичати. Справ багато. І насамперед забезпечення чіткої роботи на пасажирських лініях. Адже у передсвяткові дні кількість бажаючих відвідати родичів зросла. Пасажир вимагає уваги, у нього святковий настрій. Зустрівся з начальником гаража Миколою Івановичем Кириченком. Намітили план на сьогодні. Найбільш складний маршрут вирішили доручити водієві Миколі Павловичу Скричевському. Цей не підведе. Його груди недарма прикрашає медаль за трудову доблесть. Торік «Батьківщина» відзначила, і на користь Кричевського говорить такий факт. Більше мільйона кілометрів намотали колеса пасажирських автобусів Миколи Павловича, і жодної тобі скарги за цей час. Так, вибір вдалий. І за цю лінію можна бути спокійним. А як справи на інших маршрутах? Диспетчери відповіли коротко, на інших лініях теж порядок. Святкові перевезення пасажирів забезпечені. Тепер можна зайнятися поточними справами, їх теж немало. Проте вирішувати значно легше, це вже набагато простіше. Святкуйте, товариші, за вас є кому потурбуватися.
Вже другий рік води Дніпра з допомогою насосної станції надходять на просторі лани радгоспу імені Калініна Бериславського району. Сотні гектарів оперезали канали місцевого зрошення. І все водне господарство радгоспу підвладне молодому і здібному гідромеліоратору Надії Волковій. Вчора першими розпочали полив механізатори третього відділку. Штучний дощ дасть змогу краще забезпечувати тваринництво кормами. З хорошим настроєм зустрічають весняне свято робітники радгоспу, адже план шести місяців по виробництву м'яса і яєць виконано достроково. Завершується піврічне завдання по виробництву молока. І в цьому значна заслуга передових доярок Євгенії Кметь, Марії Овчаренко, Тамари Бабіч, Галини Бородавко. Вони щодня надоюють від кожної корови по одинадцять-дванадцять кілограмів молока. Добре трудяться тваринники. Залита сонцем вулиця Іллі Кулика. Сюди прийшли представники громадськості міста на мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки Герою Радянського Союзу Іллі Кулику. Секретар Дніпровського райкому партії Микола Степанович Ординський відкрив мітинг. Спало покривало з меморіальної дошки, і перед присутніми постало вольове обличчя людини, яка віддала життя в ім'я сьогодення, в ім'я торжества миру. На мітингу виступила комсомолка Людмила Ігнаткова. З палкою розповіддю про сміливого і хороброго товариша виступила соратниця Ілюші Кулика Клавдія Піддубієнко. Учениця сьомої Херсонської школи, де колись вчився герой, Галя Колева, дала слово від імені піонерської дружини, що піонери і школярі своїм відмінним навчанням прославлятимуть безсмертний подвиг Ілюші Кулика та його бойових товаришів.
Як кажуть мудрі люди, неталановитих людей не існує. Один виявляє свої здібності на виробництві, інший в науці, третій в спорті. Я якось розповідав про грузинського майстра, який робив унікальні речі з дерева. Він зробив такий стіл з унікальних порід дерева, що коли іспанці приїхали і побачили його, то запропонували йому два мерседеси. Але старий грузин свій стіл не продав. У кожного свої цінності. Зараз ми вам розкажемо про херсонського майстра Сергія Мартинова. Ну, він не робив таких унікальних речей, але все одно, я думаю, буде цікаво поспостерігати за його творчістю.
Звичайна квартира, звичайні меблі, але дещо тут унікальне. Ось цей, наприклад, журнальний столик або куточок тайги, виготовлений з цінних порід дерева. Чи такі ось мініатюри, які підкреслюють благородну красу дерева. Так, ці красиві речі дійсно унікальні. Автор їх – господар квартири Сергій Миколайович Мартинов. Працює він на меблевій фабриці. Колишній кадровий військовий, він ніколи не сподівався, що художні роботи по дереву стануть його серйозним захопленням, другою спеціальністю. В серпні минулого року запропонував Мартинов художній раді свою першу роботу, а зараз у нього вже невеличка майстерня і низка робіт, затверджених до випуску. Так народжується журнальний столик. Копітка – це й нелегка робота. Потребує вона не тільки чіткості і вміння, але й неабиякого художнього смаку. А крім того, треба любити дерево, знати його будову, структуру його волокна, колір деревини, як він змінюється під впливом світла і тепла, фарбників. Лише за таких умов можна створити красиву річ, яка ніколи не залежиться на прилавках магазинів, а стане прикрасою будь-якої квартири, кабінету, бібліотеки, фоє. Зараз у Сергія Миколайовича двоє помічників – Микола Ролянов і Віктор Бешевець. Вони ще вчаться у третьому профтехучилищі, а проходять тут практику. І хочеться вірити, що під керівництвом Мартинова виростуть з них справжні майстри. Ювілейний рік невеличкий колектив відзначає хорошим подарунком. Уже виготовлено двісті портретів Володимира Ілліча Леніна. А Сергій Миколайович сповнений нових творчих задумів. Сподіваємося, що ми ще не раз зустрінемось з цим своєрідним художником.
Нам приємно, коли ви дзвоните до нас і говорите, що впізнали себе або своїх родичів. Я знаю, що багато хто з працівників кондитерської фабрики, ну колись кондитерської фабрики імені Войкова, впізнавали себе на кадрах шістдесят другого, шістдесят третього, шістдесят четвертого років. Думаю, дехто впізнає зараз і себе знову. Ми розкажемо про кондитерську фабрику, про її здобутки, а здобутки були, кожного місяця перевиконували план тут на двадцять-тридцять відсотків. А до ювілею Великого жовтня також готували подарунки. Ювілейні медалі, шоколадні медалі п'ятдесят років Великому жовтню.
Кондитерська фабрика імені Войкова. Понад двадцять нових видів цукерок, карамелі, драже, вафлів, тортів уже освоїли і випускають херсонські кондитери. Одних карамелів і драже понад десять найменувань.
По черзі цією нескінченною доріжкою біжать до загортувальних автоматів карамелі «Чайка», «Дарницька», «Виставочна», «Кримська». Частина їх потрапляє до двох автоматів, які обслуговує депутат міської ради Ганна Ухіна. Вона давно вже на трудовій ювілейній вахті. двадцять-тридцять процентів понад завдання – такий її щоденний внесок у трудову копилку другого року п'ятирічки. А тепер заглянемо на другий поверх. Любителям солодкого навряд чи знайомі шоколадні цукерки «Дитяча», «Медова», «Вечірня». Це теж ювілейна продукція. Понад п'ятдесят тонн її відправлено з початку року в магазині міста і республіки. Серед тих, хто бере участь у випуску нових цукерок, і бригада Алли Коноваленко. Цукерникам допомагає нова глазурувальна машина з охолоджувальною камерою. Раніше після випуску лінії готові цукерки з'являлися через чотири години. Тепер же на весь процес витрачається лише сорок хвилин. Щозміни напівавтомати Алли Шумячкіної, Раї Логунової, Лідії Войташенко та інших загортають у святкові обгортки до трьох тонн цукерок. А тут так зване роздрібне відділення. Коли ви купите дитячий святковий подарунок чи сюрпризну коробку, цукерки в художній коробці з українським орнаментом чи шоколадні медальки з цифрою п'ятдесят, то знайте, їх підготували для вас турботливі руки Фросини Степанівни Цуканової, Галини Титаренко, Світлани Макаренко та Строганової. Колектив фабрики імені Войкова значно перевиконав план першого кварталу і тепер готує трудовий подарунок першого травню. Тільки нових видів продукції випущено з початку року вже понад сто сорок тонн. Бавовняний комбінат. Мільйони метрів тканин найрізноманітніших кольорів випускаються тут щороку. Дивишся на продукцію орденоносного колективу і вражає райдуга барв, хитросплетіння ліній, ніжні переходи тонів, приємна незвичність малюнків. І часто ми просто не думаємо, що тканина, яка нам сподобалася, починається у художників, бере, можливо, свій початок на етюднику, який притулився біля старої верби на березі тихої річки. Творчу уяву кожного митця, в тому числі і художника, живить рідна природа, її безкінечна різноманітність, краса, розумна, неперевершена доцільність. А потім копітка робота в майстернях. Тут уже безпосередньо народжується малюнок майбутньої тканини, тканини наступного року. А чим порадували художники у нинішньому, ювілейному? В магазинах ви, мабуть, мали нагоду придбати чи просто подивитися сувенірні тканини – платан або новосел, подарункові, Асканія, Кафа, Подолянка, Лунянка, Золота Україна та інші. Розробили їх художники комбінату Стеценко, Пономаренко, Лопато, Сорокіна, Томашевська, Батиньов та інші. До речі, Борис Шнайдер і Петро Старинець За тканини «Подолянка» і «Лунянка», а також «Мангуплі», за тканину «Каффа» нагороджені першими преміями на обласному конкурсі ювілейних товарів. Ніна Вакулюк ще студентка, але її тканина «Світязь» уже випускається на комбінаті, а ще одна незабаром буде запущена у виробництво. Художники не гості в цеху, тут теж їх робоче місце. Творчий неспокій за своє дітище не залишає їх, як малюнок, як колір, чи все так, як задумано, чи немає якихось бодай найменших відхилень, та все гаразд. Ткаля Лідія Солдатова добре знає свою справу. І Валю Шадой тому ж вчить. Валя ще тільки учениця, незабаром у неї екзамени, і тоді дорога у самостійну роботу відкрита. Художники Лопато і Каплунович брали участь у виготовленні тканин для швейних виробів, що будуть представлені у радянському павільйоні на всесвітній виставці у Канаді. Такої ж честі були удостоєні і Борис Шнайдер, і більшість художників-десинаторів комбінату. Біжать нескінченні нитки основи, перетинає їх невтомний човник, перетворюючи задумані художником малюнки на тканини. Вибирайте, люди, тканину на свій смак, шийте собі одяг до вподоби і носіть його на радість.
Хто возьмет билетов пачку, тот получит водокачку. Я думаю, багато хто з вас запам'ятав цю формулу успіху з кінофільму «Діамантова рука». Чесно кажучи, я з державою грав дуже рідко, мабуть, тому і нічого не виграв. А ось наш земляк Микола Пантюшенко у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році ризикнув. Купив сорок білетів лотереї і виграв. Виграв автомобіль «Москвич». Документальне підтвердження цьому факту у нас є.
Тривалий час житель Білозерського району Микола Пантюшенко бере участь у розіграшу грошово-речової лотереї. Його заповітна мрія – виграш москвича. Траплялись дрібні виграші. Та ось він придбав сорок білетів першого випуску тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, і один з них виявився щасливим. Микола Олексійович і його сім'я задоволені. Мрія здійснилася. Минулої суботи у студентів філологічного факультету Херсонського педінституту відбулась важлива подія. Ці дівчата і юнаки востаннє почули малиновий перелив інститутського дзвоника. В їхньому житті буде ще багато подій, навіть більш цікавіших, але ось такої ніколи. Саме це підкреслив у своєму виступі декан факультету товариш Лаврунов. Крім сьогоднішньої, у вашому житті буде ще дві події, які запам'ятаються на все життя, сказав він. Це перший дзвоник на перший самостійний урок і останній дзвоник вашого першого випуску. А завідувач кафедри української мови товариш Приймак зворушливо додав: відтепер ви наші колеги.
Випускників привітали викладач Марія Максимівна Федірко, а також студенти молодших курсів. Живіть і працюйте так, щоб у великому і в малому ви були гідні високого звання вчителя, крилатих вам успіхів. Такими були напуття майбутнім вчителям, випуск яких відбувся в ювілейному році. Сійте розумне, хороше, сердечне. Спасибі вам скаже радянський народ. Минулої неділі товариство «Авангард» провело змагання з настільного тенісу. У змаганнях взяли участь спортсмени багатьох підприємств області. Серед них багато юнаків і дівчат, які не раз захищали честь Херсонщини на республіканських кортах. Ігри проходили у реконструйованому будинку фізичної культури заводу імені Петровського. Тут п'ять спортивних залів, найновіші знаряддя для занять. Обласні змагання показали зрослу майстерність наших майстрів маленької ракетки. Після упертої боротьби перше місце здобули спортсмени ордена Леніна текстильного комбінату, друге – робітники заводу імені Петровського і на третьому місці тенісистки Нової Каховки.
У четвертому столітті до нашої ери жив філософ-стоїк Сенека, який мудро зауважив: «Природа обшукує нас при виході, як і при вході. Неможливо винести більше, ніж ти приніс». Найкраще, що залишається після нас, це гарні справи, добра пам'ять. Якби люди це усвідомлювали, я думаю, що ми жили б краще. Добрі справи, гарні вчинки залишили після себе люди шістдесятих, наші батьки і діди. Про них ми продовжимо нашу розповідь в наступній передачі. А для спілкування я нагадаю адресу: вулиця Перекопська, десять, телефон двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого і до побачення.